Подивимось, яку підказку хочуть дати тобі карти на найближчі декілька днів, що треба зробити для того, для того, щоб ти була щаслива. Зараз глянемо, що хочуть сказати карти тобі. Зірка вже, вже класно хочуть сказати. І четвірка. Карти дають тобі прекрасну підказку, яка говорить про те, що ти зірка, ти створена для того, щоб сяяти, для того, щоб бути десь далекою, красивою, такою мрійливою, е, саме тою, на яку люди дивляться і захоплюються нею, тому що вона прекрасна. Ось тобі карти й говорять про це, про те, що ніколи не забувай, що посмішка прикрашає людину, хороші думки прикрашають людину, прекрасні вчинки зроблять тебе просто ідеальною. І як тільки ти зрозумієш, що ти по-справжньому зірка, твоє життя перетвориться ось на цю, на цю четвірку жезлів, де в нас показують її і його щасливими, які мають будинок, вила, вилітають, щось захоплюються кожним своїм днем. Ти ж розумієш, життя коротке, тобі треба навчитися любити кожен свій день, кожну свою хвилину, навіть кожну свою секунду життя. Як тільки ти даш собі можливість любові, любити все, що тебе оточує, як тільки ти зрозумієш, що ти по-справжньому прекрасна і шикарна зірка, твоє життя кардинально зміниться.